Виготовлення складної гончарної форми, а саме кулі. Я покажу, як це робиться на гончарному колі, що я це роблю, як я це роблю і які особливості в цьому є. Також розповім деякі особливості, які варто обов'язково розуміти. Також це покажу на прикладі, як ви бачите зараз. Зараз, наприклад, я центрую виріб. Це досить таки легко для знаючої людини. Вміла людина це робить швидко, навіть якщо цього не потрібно робити, а це потрібно робити завжди. Тому цьому приділяємо багато уваги. Глину необхідно ще перемішати додатково. Це, в принципі, не обов'язково, але лишнім точно не буде. Це робиться завдяки тому, що глина піднімається і опускається. Ви бачите, як я це роблю. Я трошки піднімаю глину і опускаю. Це можна робити сильно, детально, високо або не так високо, як зазвичай це робиться в інших випадках. Тобто це все на розсуд майстра. В основному ви починаєте відчувати, коли глина вже перемішана і там немає ніяких пухирців повітря або нічого такого. Також цього можна позбутися, якщо заздалегідь мішати глину. Але навіщо робити дві дії, якщо можна зробити на гончарному колі? Тому, коли це все зроблено, виріб відцентрований, робиться всередині отвір і опускається. Потім стінка розширюється, робиться необхідний діаметр кулі, яка приблизно має бути. І починається піднімання стінки. Як ви бачите, я зроблю цю стінку досить таки товстою. І я її піднімаю вгору рівно. Її можна заздалегідь вже звужувати, але цьому немає сильної необхідності. Навіть якщо виріб трошки так розкриється, це не є проблемою, оскільки завжди можна звузити, завдяки тому, що ми працюємо з глиною. Тут є деякі особливості, оскільки від твердості глини багато чого залежить. Якщо це сильно м'яка глина, то вона сама буде роз'їжджатись, розходитись і робитись більш розкритий виріб робити себе. А якщо це тверда глина, то вона не буде так сильно піддаватись інерції, не буде так розкочуватись в різні сторони, і це верхнє горлишко не буде саме по собі розкочуватись і збільшуватись від того, що коло обертається. І от, коли стінки підняті, як ви бачите, я звузив його. Просто звужується форму. Я тягну пальці до центру, і глина сама все робить. Це, по суті, діло практики. Тут нічого такого важливого нема, щоб ви б не могли зробити, але це важливо. Також важливо пам'ятати, що тут не обов'язково тримати зразу форму кулі. Вона формується пізніше, коли виріб закривається, тобто вже верхня частина закривається. Тому зараз це необхідно. Навіть зверху це вирівнювати не потрібно, оскільки вся ця частина буде прибиратися. Можна, звісно ж, це робити в ідеал, але завжди цього не треба робити. Не заморочуйтесь. Просто треба взяти трошки більше глини, щоб оцей верхній шматочок, коли ви його прибираєте, він ніяк не мішався і ніяк не вплинув на розмір самої форми.
І от коли виріб уже повністю сформований, він звужений доверху, він закривається, просто відриваючись ця верхня частина і зліплюючись. Її можна акуратно відрізати, але знову ж таки в цьому немає потреби, якщо ви просто будете поступово звужувати, воно все красивенько саме закриється. І от коли вже виріб закритий, його можна рівняти і закривати. Тут, в принципі, діло медитативне, ви просто наглажуєте, вирівнюєте саму поверхню. Завдяки тому, що всередині є повітря, виріб не схлопується і об'єм самої форми завжди залишається однаковим, просто міняється форма. В даному випадку я роблю його більш нижчим і пузатішим, завдяки чому виріб стає таким більш охайним і має форму кулі. Цей виріб використовується для того, щоб зробити підсвічничок. Одне із моїх попередніх відео якраз про це. От це, по суті, виготовлення тої форми. Потім нижня частина ще обточується при необхідності. До речі, такі вироби обточуються по-особливому, оскільки їх не можна просто перевернути, оскільки це куля, вона просто впаде з кола. Тому додатково гончариться ще така невеличка мисочка, в яку це перевертається і ставиться типу на мисочку. А на цьому, в принципі, все. Виріб готовий, його ще бажано підсушити, але якщо в цьому немає потреби, то цього не робиться. Наприклад, якщо гончариться на досточки. Але на цьому все. Дякую за перегляд, замовляйте кераміку.